Прийняти душ в польових умовах, а також і випрати речі в пральній машині. Від сьогодні військовослужбовці Полтавщини матимуть змогу це зробити. Для наших бійців керівництво обласної ради спільно з обласною військовою адміністрацією передало 6 санітарно-технічних модулів. Аналогів такому проєкту на рівні сусідніх регіонів немає, розповідає голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький.
Вони добре облаштовані побутовою технікою. В наявності три пральних машини, одна сушарка, два бойлери. Ну і плюс оці кабінки, які теж достатньо якісно зроблені, включаючи керамічний нагрівач для того, щоб підтримувалася відповідна температура в цих душових. Це модульна група, яку ми придбали за кошти обласного бюджету по програмі територіальної оборони для наших військових.
Кожен із таких модулів коштує 700 тисяч гривень. Загалом на цей проєкт обласна рада виділила близько 4,5 мільйонів.
З чутків ми знаємо про актуальні потреби, які ми можемо їм допомогти. Так, на цьому тижні, позавчора, ми передали сонячні електростанції, які будуть допомагати нашим бійцям. А сьогодні ми передаємо санітарні модулі, які забезпечать нашим хлопцям, нашим Збройним силам комфорт і для того, щоб могли вони більш впевнено добивати нашого ворога.
За словами першого заступника голови Полтавської облради Олександра Лемешка, керівництво Полтавщини наразі допомагає військовим підготуватися до зими, аби, крім санітарних умов, покращити нашим захисникам і умови проживання на локаціях, де ті несуть службу.
Ну, то ще то вже, да, там же ж вони трошки різного профілю. Ну, ці в більш комфортних умовах могли перебувати наші бійці, санітарно-технічні називаються. Щоб в більш комфортних умовах могли перебувати наші бійці, виконувати свій обов'язок, захищати нашу країну. Тому ми дбаємо про їх побут, про їх нормальні умови перебування і, відповідно, відпочинку також.
В обласній раді проанонсували, наступними для наших збройних сил передадуть житлові модулі.